Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс 27 градусів до плюс 23 та вночі від плюс 21 до плюс 22. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Дощ не очікується. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс 25 до плюс 22 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 21. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Житомирі буде вкрите хмарами, опади відсутні. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 21 вночі. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Чернігові очікуються похмурими. Дощ не передбачається. У Сумській області температура вдень буде від плюс 30 до плюс 22 та вночі від плюс 20 до плюс 21. Ранок у Сумах очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Дощ не передбачається. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 30 до плюс 25 вдень та від плюс 21 до плюс 22 вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Харкові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 20 та від плюс 17 до плюс 22 вночі. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Без дощу. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 25, а вночі від плюс 21 до плюс 23. У Луганську протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 22 та від плюс 21 до плюс 23 вночі. Похмура погода буде триматися в Одесі весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині очікується температура від плюс 28 до плюс 25 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 22. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Без опадів. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 29 до плюс 23 та вночі від плюс 20 до плюс 23. Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Дощ не прогнозується. На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 28 до плюс 21, а вночі до плюс 21. Протягом усього дня у Запоріжжі буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме дрібний дощ. Вдень та ввечері опадів не очікується.
У Криму вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 21, а вночі від плюс 19 до плюс 23. Ясна погода буде триматися у Сімферополі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Вдень, можливо, пройде дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 30 до плюс 23 та вночі від плюс 17 до плюс 20. Весь день у Львові обіцяє бути похмурим. У другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Без дощу. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс 27 до плюс 21, а вночі від плюс 17 до плюс 19. Ранок в Івано-Франківську буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не передбачаються. У Тернопільській області очікується температура від плюс 28 до плюс 22 вдень, та вночі від плюс 18 до плюс 20. У Тернополі до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами. Дощ не передбачається. На Буковині максимальна температура вдень становитиме від плюс 28 до плюс 22, а вночі опуститься до плюс 19 градусів. У Чернівцях хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку, без дощу. У Закарпатській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 24 та вночі від плюс 18 до плюс 20. Ранок та вечір в Ужгороді будуть ясними, вдень очікується хмарність. Дощ не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 29 до плюс 21 та вночі від плюс 16 до плюс 20. Увесь день в Рівному триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не очікується. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 22 та вночі від плюс 18 до плюс 20. У Луцьку на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Дощ не очікується. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 18, а вночі від плюс 18 до плюс 19. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень буде від плюс 27 до плюс 20 та від плюс 20 до плюс 21 вночі. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без дощу. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 23, а вночі опуститься до плюс 21.
Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 20, а вночі – до плюс 21. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Дощ не передбачається. На Дніпропетровщині температура вдень буде від плюс 26 до плюс 23, а вночі опуститься до плюс 21 градуса. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень піде дощ, який до вечора повинен послабшати. На Вінниччині денна температура буде від плюс 25 до плюс 21 та вночі від плюс 18 до плюс 19. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.